Львів, вулиця Орлика. Після реконструкції, де сніг, а донизу вона так само вже зроблена. Аж до Мазепи. Внизу навіть розширена. Там стільки смуг з'явилось, стало ого-го, зовсім інакше. І направо Замарстинівський парк. Ось тут все зовсім зовсім інакше стало. Вже рух відкритий на Орлика. Дерева висадили, ми бачили. Нижче теж кущики висаджені. Ну, все, зовсім зовсім інакше. Я пам'ятаю цю вулицю давно. Вона колись була, можна сказати, в занедбаному стані, не така, як зараз. Можливо, колись за інших обставин оглянемо і саму вулицю і донизу дійдемо, додивимось, як там внизу зробили, як гарно розширено, як тепер заторів нема. Стало справді місцями краще. Ну, не все ідеально, звичайно. Але стало зовсім зовсім інакше, ніж було ще зовсім недавно. А головне, що хочу сказати, хочу подякувати нашому підписнику, глядачу Саші, який вже третій щедрий донат оформив тільки цього місяця. Ми за це йому дуже-дуже вдячні. І бачите, вже вкотре дякуємо Саші за те, що він підтримує наш канал фінансово. Саша, привіт тобі. Подобається завжди читати твої коментарі. А вас закликаємо по можливості підтримувати Збройні Сили України і за можливості, знову ж таки, наш канал. <laughs> А Збройні Сили обов'язково підтримувати, бо скоро буде наша перемога. У Львові стало холодніше. Мінус 3 градуси зараз. Бачите, сніг лягає. Кілька днів тому сніг танув, зараз починає сніг лягати вже. А роботи в Замарстинівському парку ніяк не можуть завершитися. От роблять, роблять, доглядають, доглядають за ним. І ніяк не можуть доробити. Але теж в парку роботи закінчиться. А видно, бачите, гіляки. Ще з зеленим листям. І видно, як сніжок пролітає.
У нас є відео з цього парку вже. І літні, і весняні, і осінні, і зимові, і зі снігом, і без снігу. Теж ми казали, колись парк мав називатись 60-річчя СРСР. Але, на щастя, не судилося. Внизу ще на Орлика роботи тривають. Деякі останні штрихи. А сніжок гарно лягає. Світла вранці сьогодні немало дуже багато людей у Львівській області. Саме що 70% області було без електроенергії, так до обіду тривало. У мене появилось вже в обідню пору в 4-й годині. Але знаю, що ще досі багато людей без світла.
А тут десь справа дерева висадили. Там навіть намагались встановлювати атракціони, колись пам'ятаю. Корабель був для катання по колу, сонечко. Їх встановили, але так і не запустили ті атракціони. Сніг іде. І алейку доробили аж до 81-ї школи. О, почало з'являтися світло, бачите. Це вулиця Мазепи внизу, там теж будинок. Почало з'являтися світло. А і вдалині вже Спартак видно світиться.
Лівіше внизу майданчик дитячий, дитячий садочок ще нижче. Пенсійний фонд колись там був, не знаю, може досі пенсійний фонд. Забирали частину садочка. А, прямо перед нами це будинок Мазепи 3А. На 9 поверхів, а лівіше таки на 14 поверхів Мазепи 3. А для орієнтиру. Там далі Авалон побудувався. А тут теж лавочки встановили. Ну, територія починає набувати обрисів вже такого цивілізованого парку, до речі. Тут теж дерева висаджені, освітлення будуть робити. Зимою тут всі на санках катались традиційно. О, хто мав лижі на лижах.
Ми можемо зробити смайлики, знаєш що? Зараз ми прочитаємо смайлик і все, будемо робити. Ну от, диви, щоб нам зробити смачну шишечку, беремо шишку з вулиці, потім ми на неї наносимо медом. Потім ми на мед.
Таку годівничку.
Потім ми на мед